Азов – слово вже добре відомо всьому світі. Це синонім героїзму та незламності.
А ще Азов – це звичайні людські долі, кожна з яких має бути розказана і почута.
Ми вдячні кожному захиснику України за подвиг і можливість жити. Проте хочемо, щоб і ви дізналися про тих, чиє життя передчасно обірвала російська агресія.
154 світлини, 154 коротких біографії, 154 історії перерваних війною життів. У Києві триває вулична виставка «Полк Азов. Янголи Маріуполя». Вона присвячена захисникам і захисницям з полку Азов, які віддали своє життя, обороняючи Маріуполь. Люди підходять до кожного стенду і уважно читають історії життя героїв. Серед тих, хто загинув за Маріуполь, Сергій Мордік, позивний «Шахтар». Біля фото плаче його дружина. Жінка розповідає, що у 2014 році, коли Росія розпочала війну, вони відмовилися жити під триколором, разом з родиною виїхали з Донецька до Маріуполя.
Ми там разом були на Азовсталі. Загинув. Просив, аби я вижила заради дітей. Ми з ним не бачилися місяць, і за 2 дні до його смерті зустрілися. 2 дні були поруч, і через 2 дні він загинув на Азовсталі. Ми там були до кінця. Я вийшла, а він ні.
Олена з чоловіком прожили в парі 27 років, з них 5 разом служили в Азові. А коли розпочалася широкомасштабна війна, попри великі ризики для життя, навіть не думали виїжджати з міста. Там були разом з дітьми.
Я не можу досі прийняти, що він загинув. І досі вважаю, що він живий. Це був наш обов'язок – воювати, захищати наше місце, нашу країну, нашу Україну.
Сину Галини Савчук було 28 років. Він оберігав її, робив все можливе, аби вона не переживала. А коли йшов до Азову, то повідомив матері, що поїхав шукати роботу. Йому тоді було 24.
Сказав, що я йду на роботу, я шукаю роботу. Він всі, ну, почав збирати документи, я його спитала, що на яку ти таку роботу йдеш, там же ж не просто так, там треба зібрати пакет документів. А потім поставив перед фактом, він був у Києві на базі, потім він приїхав, одним днем поміняв паспорт, бо йому так як було 25, і поїхав назад.
Під час повномасштабного російського вторгнення на війну мобілізували й чоловіка Галини. Наразі він на фронті захищає нас від ворога. Жінка не приховує, їй важко самій доглядати дитину, яка потребує постійної уваги.
І в мене є Другий син, на жаль, він народився дитиною-інвалідом. Тяжко з дитиною, просто дитина теж переживає.
Серед тих, хто прийшов на виставку, були й військові з Азовсталі, які захищали Маріуполь. Лев Пашко з 18 років воює з російською агресією, наразі йому 23.
Це був 2017 рік. Я вирішив, мені 18 є, хочу служити у підрозділі, який розвивається, має мотивацію, і вирішив піти до полку.
Від початку повномасштабної війни, розповідає військовий, спершу був на правому березі Маріуполя, а потім в Азовсталі. Там і отримав поранення. Росіяни цим скористалися і взяли його у полон. Про полон з міркувань безпеки Лев багато не розказує, бо не хоче нашкодити своїм побратимам, які досі там.
15 квітня в результаті артобстрілу отримав осколкове поранення, був евакуйований на Азовсталь. Фактично не дійшов зовсім трохи, був у полоні 4 місяці. Деталі про полон на даний момент не маю можливості розголошувати. Там досі перебуває велика кількість азовців, нацгвардійців, поліцейських.
Виставка розповідає про життя полеглих воїнів, наймолодшому з яких було 18, найстаршому – 63.